Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, 3 жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. 33-річному шосткинцю, який незаконно зберігав у себе вдома боєприпаси, повідомили про підозру. Екоактивіст Сергій Рубаник, якого неподалік Глухова збила вантажівка лісозаготівельників, подав заяву в поліцію про замах на вбивство. Міського голову Сум затримали на отриманні хабаря. Шосткинець незаконно зберігав у себе вдома боєприпаси. Наразі йому повідомлено про підозру. Про це інформує поліція Сумської області.
У ході досудового розслідування працівники поліції отримали інформацію про те, що 33-річний чоловік причетний до злочинної діяльності. Під час проведення санкціонованого обшуку вдома у шосткинця було виявлено набої калібром 7,62 в кількості 40 штук, а в господарському приміщенні, яким користується зловмисник, поліцейські знайшли одну гранату F1 та дві гранати РГД-5 з запалами до них.
Усе виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першою статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває.
Екоактивіст Сергій Рубаник, якого неподалік Глухова збила вантажівка лісозаготівельників, подав заяву в поліцію про замах на вбивство. Про це сповіщає Суспільне Суми.
Сергій Рубаник, власник коня, збитого вантажівкою на Шосткинщині 27 вересня, подав заяву у поліцію про замах на вбивство. Про це він повідомив Суспільному сьогодні у телефонній розмові.
Не організовує поліція для мене судмедекспертизу. От сьогодні я подав заяву, вже як згідно статті 55, як потерпілий. Побачимо, як вони будуть реагувати далі. Ну, я зафіксував тільки в прийомних покоях в лікарні ушкодження ніг, кінцівок. Хотіли зробити громадське затримання начальника поліції в порушенні статті 60 Конституції і перевищення службових обов'язків і зловживання владою. Повідомили внутрішню безпеку.
Як повідомили у Нацполіції, наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 246 «Незаконна порубка лісу».
В рамках цього кримінального провадження працівниками поліції будуть з'ясовані всі обставини. По адмінпорушеннях матеріали передані будуть до суду, і суд вже вирішує, виносить постанову.
як покарати водія.
За цим сюжетом в діях водія вантажівки от, на сьогоднішній день є ознаки злочину. Це злочин проти життя та здоров'я людини, а також ознаки злочину проти громадського порядку та моральності. От, і от за цими статтями і мають відкриватися кримінальне провадження. Загалом проведення досудового розслідування є складовою частиною доступу до суду і права на справедливий суд особи. І якщо не буде здійснюватися належне досудове розслідування, в послідуючому є всі підстави для притягнення вже винних саме поліцейських, для того, що вони блокують фактично проведення досудового розслідування, встановлення винної особи і відшкодування завданої шкоди злочином.
Щодо загиблої тварини, то Сергій Рубаник повідомив, що наразі чекає результатів ветеринарної експертизи. Суспільне намагається отримати коментар водія і готове надати йому право висловити свою позицію.
НАБУ і САП спільно з СБУ викрили на хабарі сумського міського голову та директора департаменту міської ради. Про це повідомляє НАБУ. Сумського міського голову та директора департаменту ЖКГ міськради викрили під час одержання останнього траншу 1,4 мільйона гривень. За прийняття рішення про встановлення тарифу та не створення штучних перешкод у діяльності підприємства, зазначається у повідомленні. У НАБУ додали, що загальна сума неправомірної вигоди – 2 мільйони 130 тисяч гривень. На півночі України сили оборони посилюють системи ППО. Про це повідомив генерал-лейтенант та командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв.
У північній операційній зоні разом з головами обласних військових адміністрацій вживаються заходи щодо підвищення кількості мобільних вогневих груп. Це необхідно для того, щоб підвищити ефективність системи протиповітряної оборони. Для того, щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним, а наші об'єкти критичної енергоструктури були у зимових умовах готові працювати наповну. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Родинам лісівників, яких влітку вбила російська ДРГ, зібрали допомогу у майже 3 мільйони гривень. Про це повідомляє Північний лісовий офіс. Нагадаємо, що влітку 13 червня 2023 року внаслідок заходу ворожої ДРГ на лісовій дорозі між селом Стара Гута та селом Голубівка загинуло 6 працівників з філії Свеське лісове господарство. Для того, щоб підтримати родини загиблих лісівників, ДП «Ліси України» оголосили збір коштів. До нього долучилися й громадська організація з України та Австралії. Разом вони зробили великий внесок для підтримки родини загиблих. Загалом вдалося зібрати допомогу у майже 3 мільйони гривень.
4 жовтня Шосткинщина прощатиметься зі своїми земляками, захисниками батьківщини Анатолієм Стегнієнком та Євгеном Скубачем. Про це повідомляє Шосткинська міська рада. Анатолія та Євгена в червні цього року призвали до лав Збройних сил України. Герої загинули в Донецькій області наприкінці вересня під час виконання бойового обов'язку. Прощальна панахида розпочнеться о 10-й в церкві Покрови Пресвятої Богородиці ПЦУ. Початок траурної церемонії відбудеться об 11-й біля кінотеатру «Родина». І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 4 жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме улоговина циклону з півночі. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11, вдень плюс 18, плюс 23 градусів Цельсію.